Якраз з таких яскравих особистостей <laughs> є, є якраз Жасмін. Вона ем, дуже багато з нами співпрацювала ще з такого шкільного віку. І коли ми проводили табори, а Національна академія управління разом з подільськими скаутами, вони проводили табори і набирали фактично і майбутніх, можна сказати, абітурієнтів, студентів, але і просто робили таку е, глобальну <laughs> гуманітарну місію, коли ми проживали якісь частини історії або чогось такого. І от е, мені дуже хочеться дізнатися, зараз Жасмін розкаже про себе, е, що їй допомогло взагалі, дитячі якісь, як би сказати, такі форми гри, які дозволяли проживати щось, тому що Жасмін опинилася взагалі дуже далеко від свого дома, і, в принципі, вона якраз була тією, хто з перших хвилин опинилася в Ірпені. І те, що зараз вона досягла багато чого, і вона дуже потужна така дівчина, то я думаю, що вона зможе дати якісь класні такі рекомендації, які будуть дуже корисними як для тих, хто зараз в Україні, так і для тих, хто зараз за кордоном. Тому вітаю тебе, Жасмін. Розкажи трошечки про себе.
Да, дуже приємно бачити. А, окей.
<laughs>
Е, хто я?
Чудово.
Хто така Жасмін Ву? По-перше, на даний момент я вихователька. Я була, я почала свою кар'єру виховательки ще в Україні. Я була спортивним менеджером в спортивному дитячому клубі. На першому фото ви можете це бачити. Потім дуже несподівано, я думаю, як і для всіх нас, почалася війна, і я стала українська, українською біженкою. Ми виїхали з мамою з Ірпеня в перший день війни. І то було дуже доречно, тому що через три дня відразу е, була окупація Ірпеня, як ви всі знаєте, в нашу квартиру теж попав снаряд. Коротко, дуже добре, що ми виїхали. І я опинилася в, спочатку в Польщі, потім в Фінляндії, <laughs> дуже далеко. Я стала українською біженкою. Але тут головне пам'ятати, що я стала українською біженкою по документам, але не в своїй голові. Я не пішла на державну допомогу, я не подала заяву, я відразу почала шукати роботу.
Але, звичайно, мені допомогли, допомогла фінська родина. Я, як тільки приїхала, вони відразу мене забрали до себе. Я не жила в таборі для біженців, я відразу попала в дуже хорошу фінську родину, жила з ними півроку, у мене була своя кімната, жили в, в чудовому такому родинному колі. І я знайшла роботу, але я думаю про це зараз розказати чи трошки... Да, зараз розкажу. Я знайшла роботу, спочатку я почала з е, барісти в кафе. Я ніколи до того тим не працю-, не працювала баристою, і для мене то було ду-, трошки стресово, тому що в Україні мені було на момент, на початок війни мені було всього двадцять один рік, але вже як для себе я досягла достатньо багато, я відпрацювала менеджеркою у спортивному клубі, я зрозуміла, що я хочу працювати сама на себе, і я вже стала self-employment. <laughs> Я вже стала працювати сама на себе, я брала уроки онлайн, була спортивним тренером для діток онлайн. І сама собі будувала графік, сама знаходила, у мене були вже стабільні клієнти, і тут в один міг я знову потрібно йти на роботу по графіку, знову у мене є начальник, і я, мені подоба-, подобалась робота барісти, але все ж таки то було не зовсім те, що я хотіла, не те, де я себе бачила. Вот. Але я не залишилася баристою дуже довго, я пішла далі, і у майбутньому я буду українською письменницею, я зараз дуже активно над цим працюю. Так що якщо серед нас будуть, може, зараз чи в майбутньому прослуховувати нашу трансляцію хтось, хто, до, хто дотичний до друкарської справи, будь ласка, я дуже рада <laughs> буду до співпраці. Так, про що будемо говорити сьогодні? Це про початок життя з нуля, я трошки вже про це почала, про токсичні поради оточуючих і про віру в себе, як не здаватися і йти до своєї мети навіть під час війни. Життя до війни і після її початку. Я трошки вже про це проговорила, що у двадцять один рік рожеве, то то, що було до початку війни. Я вже працювала сама на себе, мала постійних клієнтів і мала досвід менеджера у дитячому спортивному клубі. І я, я пам'ятаю, я приїхала у Фінляндію двадцять другого року, четвертого березня, то була п'ятниця, і я опинилася абсолютно одна в чужій країні. Ми з мамою в Польщі ми роз'єдналися, вона поїхала в Португалію, я опинилася сама в Фінляндії, знала англійську, мене був на такому дуже середньому рівні. І я приїхала абсолютно гола, боса, у мене було тільки сто євро налічкою і все, <laughs> більше нічого. І от і знання англійського язика, і віра в те, що все наладиться.
Без грошей, без роботи і без планів на майбутнє. Тому що, ну, зрозуміло, що на початку війни не при-, ні, ніхто не думав про фітнес для дітей онлайн, всі рятувалися як могли. І от в один момент я опинилася в такій досить тяжкій для себе ситуації. А, і не знала, що робити. На першому фото ви можете побачити, то якраз моя перша робота. Я попрацювала в цьому кафе два тижні, два чи три тижні, і я вже трошки стала звикати до цієї роботи, але потім знову такий trouble, знову так, така, такий визов до мене. Це кафе зачинилося, воно було в дуже гарному місці, в самому центрі Хельсінкі. Я живу зараз в Хельсінкі, це столиця е, Фінляндії. Кафе зачинилося, тому що е, клієнтів було не, недостатньо, а оренда, орендна плата була висока. І після ковіду люди не дуже хотіли ходити по кафе. До, до двадцять другого року фіни якось трошки, трошки все ще боялися ковіду. От, ну і кафе зачинилося, я знову опинилася без роботи, без нічого, е, без грошей. І для мене це був такий знову визов. <clears throat> І що я зробила? Я написала резюме, звичайно, трошки прибрехала, ну, що, що я <laughs> трошки гарніше, що в мене більше досвіду роботи в ресторанній справі, і надіслала всі ці резюме, де тільки могла, на LinkedIn, на Фейсбуці, і чекала десь, напевно, два тижні. Ніхто не відповів, тому що фіни, вони такий консервативний, закритий народ, і вони більш беруть їх, кого вони вже чи знають, чи через знайомих, чи фінів. Я фінського, фінської мови не знала, знала тільки англійську. І пробилася як могла, пробивалася, і потім, коли вже у мене був такий емоційно дуже складний період, вже півтори, півтора тижні я була без роботи. Мене фінська родина не виганяла, але я як людина, яка прагнула самостійності, для мене це було дуже такий теж великий виклик. Що я зробила? Просто розпечатала, роздрукувала ці резюме і пішла по кафе, і просто віталася з офіціантками, з баристами іншими і казала, можна поговорити з менеджером, от я хочу, хочу працювати у вас. Я, напевно, обійшла за три дні, ну не знаю, ну кафе і ресторанів, ну двадцять-двадцять п'ять. І добре, якщо вони відразу казали, що вибачаюсь, місць немає, не можемо вас взяти. Гірше було, коли вони давали надію, я чекала, а відповіді так і не було. Але нарешті через Три дні до мене подзвонили, сказали, що мене взяли. Взяли, теж мені повезло з містом, воно було теж в центрі Гельсінку, але взяли як посудомийка. Сказали, тільки зараз є така вакансія, кафе дуже елітне, ви не знаєте фінської мови, так що є місце вакансії тільки посудомийку, але з перспективою, що в майбутньому, якщо вивчити пару фінських фраз, можете працювати офіціанткою. Ну, в цій ситуації в мене, я не могла там перебирати, тому я погодилась. Я працювала посудомийкою дев'ять місяців. І то був для мене теж такий персональний виклик, тому що так, стабільна, є зарплата, є... Я вже потім завдяки, до речі, цієї роботи, я вже через три місяці, як я купила гроші, я зняла собі окрему квартиру. До речі, то теж почне, почну розкривати цей топ, тему іншу, другу, як була, я вже її буду показувати, другу тему про токсичні поради. Коли я почала шукати квартиру, у мене відразу був такий запрос, що я хочу жити в гарному місці. Тому що, від, знову ж таки, я була біженкою тільки по документам, в голові у себе я не була біженкою. Я себе не відчувала якоюсь бідною, що мене треба жаліти, що мені треба допомагати. У мене є руки, ноги, голова, я молода, англійська автоматично підтягувалась на інший рівень, тому що кожен день я спілкувалася тільки англійською. Я знайшла, знову просто написала пост в Фейсбуці, що шукаю квартиру, і я знайшла чудову жінку, яка мені по знижці знайшла квартиру, ну, віддала, віддала в оренду квартиру дуже-дуже близько до центра, але до того я вже ще декілька веч- вечорів читала поради від нашої української спільноти, тому що я також написала, я, я думаю, що якщо ви живете в іншій країні, там в Німеччині, в Канаді, не знаю, в Англії, є в кожній країні, прямо в Фейсбуці групи для українських біженців чи просто для емігрантів україномовних, які живуть в той чи іншій країні, і там ви можете щось питати чи давати якісь поради. Я написала в українську групу в Фінляндії, що перед тим, як я її знайшла, я прочитала дуже багато про те, що ой, де зараз квартири такі дорогі, де у вас нічого не вийде, губу закатайте, ой, їдьте в центр для біженців. Ну, коротше, було дуже багато негативу, я не розуміла, чому. Ну, саме від, від наших людей такий прям негатив. Але дуже добре, що я їх не слухала, я, я, я е, Продовжувала шукати, шукати, і нарешті я знайшла квартиру. Вона була маленька, всього двадцять сім квадратних метрів, але дуже близько до моєї роботи, дуже близько до метро. І я була рада, що я знову ж таки послухала себе і дійшла до своєї цілі, знайшла собі квартиру. Іншим викликом було те, що попрацювавши дев'ять місяців посудомийкою, я зрозуміла, що все, я не можу, я не можу працювати в такому темпі. Я була по вісім годин на ногах, я працювала в дві зміни. Перша зміна починалася в сім ранку, друга зміна починалася в четвертої і закінчувалася навіть в першій ночі, якщо то літом, тому що у нас ще був ночний кінотеатр. Тягала стільчики до цього ночного кінотеатру, готувала їжу, там допомагала поварам, при тому всьому ще мила посуд. Для мене то був дуже великий стрес. Я подумала, ким я зараз хочу працювати. Я зрозуміла, що фітнес-тренером я зараз працювати вже не хочу. Шукати собі фінських діток, з якими можу працювати саме фітнес-тренером, я теж не хочу. Ким я хочу працювати? Я хочу продовжити працювати з дітьми, але не у спорті. Що я можу робити? Піти у дитячий садок. Знову ж таки, я знайшла фінські компанії, фінські дитячі садочки, але у мене була така преграда, що я досі не знала фінську мову, це досі складний, складна мова. Я знала англійську, я почала шукати англомовні фінські садочки, і їх значно було менше. І, звичайно, інші люди, які приїхали з Іспанії, дуже багато у нас тут іспанців є, з Мексики, з інших теж європейських країн, з Португалії теж дуже багато людей. Вони теж всі, у них була ціль попасти саме англомовний дитячий садочок, і тому конкуренція була висока. І я написала резюме туди, туди, в англомовні садочки, які я знайшла, але не було відповіді. Я знову ж таки написала в нашу україномовну групу, і також у мене були ще україномовні українці знайомі, я теж їх попитала про чи можливо зараз попасти і як попасти в дитячий садочок, працювати нянечкою. На що мені теж сказали, закатай губу, Жасмін, що то неможливо, то тільки якщо у тебе є диплом про вищу освіту саме е, про е, вихователя дошкільного віку, тоді тільки можеш попасти, е, чи тільки йти спочатку на е, мовні курси фінські, потім тобі як на практику можуть відправити в фінський садочок як практикантку. Але мені цей варіант не підходив, тому що зарплата була маленька, я тоді сама, ну, залежала від себе, мені б тоді не вистачало грошей ні на, навіть не на їжу, ні на зйомну квартиру. Я Включила в собі впертість і все одно писала в ті ж самі садочки по декілька разів на тиждень, що давайте, будь ласка, подивіться моє резюме, будь ласка, візьміть мене на співбесіду. І потім я написала ще пост про те, що я шукаю роботу в, в чисто фінську групу е, до фінів, які допомагали теж українцям саме там з пошуком роботи, житла і всього іншого. І відгукнулася одна мамочка, і якраз дочка ходить в англомовний дитячий садочок, він знаходиться в іншому місті, але у Фінляндії розв'язка, саме автобуси, трамваї, транспорт дуже зручно поєднаний. Три міста у нас можна доїхати з одного міста до іншого міста за годину на одному, на одній електричці, тому це не є проблема. Вона сказала, що я можу передати ваше резюме до менеджера, що вона і зробила. Я була дуже вдячна, тому що мене відразу позвала на співбесіду і відразу взяла, тому що в мене був, по-перше, досвід роботи і менеджером, і з дітьми в Україні, і, по-друге, тому що я, я, я просто їм сподобалась мій досвід і я як особистість. Я вже більше року працюю в дитячому садочку. Е, мені подобається, тому що, ну, звичайно, спочатку я працювала на їх умовах, я працювала той графік, який вони мені поставили, але потім я так е, попросила їх, щоб я працювала в тому графіку, якому мені зручно, що це була б тільки перша половина дня. Е, скажімо так, я змогла в чужій країні попасти в садочок, працювати, коли мені казали, і досі зараз кажуть, що ой, а як, ой, то неможливо. І я навіть змогла побудувати собі, будучи найманим працівником, той графік, який саме зручний для мене. І цим я пишаюся. <clears throat> А, і також це, напевно, про установки в голові я теж хотіла поговорити, тому що я така людина, якщо я то змогла, я намагаюся підтягувати інших людей теж ну, працювати. Я <clears throat> теж написала навіть в Фейсбуці, в той же групі, де мені казали «закатай губу», я написала, що, будь ласка, у нас є одна вакансія виховательки на неповний робочий день, якщо ви хочете, українці, будь ласка, запрошую, я можу вам допомогти, передам ваше резюме для менеджера. А просто у багатьох людей була така навіть установка в голові, що це чи фейк, чи то ми неможливо. Я не знаю чому, тому що ну, працювати в садочку, то ж не, ну, давайте чесно, то не дуже висока посада. І я розумію, що я не буду працювати в садочку все життя, але на, наразі для українських біженців то дуже хороша пропозиція, але то ж не в банку працювати, то, то можливо.
І де тут може бути якийсь там подвох? Але люди все одно вони не вірять, вони не вірять в свої сили, вони не вірять, що це можливо, і вони просто опускали свою можливість, і багато людей просто відмовилися від цього, хоча вони хотіли. Вот. <laughs> Історія була зі мною ще в дитинстві. Я не знайшла фото саме дотично до цієї події, яка зі мною трапилася, але трошки вона близька ця тема. На другому фото ви можете бачити, я сижу, це я, мені тут сім чи вісім років, я сижу у шпагаті. Я з дитинства була гімнасткою, але мене віддали в ці тяжкі спорти в сім років. А така Жасмін Ву, вихователька, українська біженка і майбутня письменниця. Про що будемо говорити? Я дуже швидко просто вам пролістаю, про це вже поговорили, про початок життя з нуля, про токсичні поради оточуючих і про віру у себе. Вот, все, що видно, так, презентацію?
Зараз так видно.
Так, то, що в двадцять один рік я працювала сама на себе, мала постійних клієнтів, мала досвід менеджера в дитячому садочку, і то, що зараз, ну, не зараз, а два роки тому оказалася одна в чужій країні, без грошей, без роботи і без планів на майбутнє. Ой, от зараз мій шпагат, видно, так? <laughs> Видно шпагат?
Так, от зараз вже так, от зараз вже картинка вся склалась.
Все.
<laughs>
Добре. Так, добре. Вот. Е, про ще одна історія з дитинства про токсичну пораду оточуючих. Я почала займатися гімнастикою в сім років, але для гімнастики це доволі вже пізній вік, тому що дівчат зазвичай віддають в три-чотири роки. І я прийшла туди без розтяжки, без особих навичків, просто мене віддали з дівчатами, які вже займаються цим спортом три-чотири роки. І, звичайно, я себе почувала там трошки пригничено, я розуміла, що я гірше за всіх, але я дуже багато працювала. Я ще просила маму, вона мене ще додатково індивідуально працювала два рази на тиждень з тренеркою, щоб догнати дівчат. І от е, мої перші змагання, я, на жаль, не знайшла, не знайшла фотку саме з перших змагань, але все, що знайшла, вам показую. Е, перед, перше змагання, весняні ластівки, як зараз пам'ятаю, я займаюся гімнастикою вже рік, е, дуже так активно, але все одно я була гірше дівчат, у мене все одно була гірша розтяжка, у мене все одно були гірше відпрацьовані рухи. І саме, мабуть, за тиждень до початку, я пам'ятаю, я йду з бабусею, я приїхала до неї на вихідних, і я її, її питаю, кажу: бабуся, я виграю перше місце, ти в мене віриш? І бабуся дуже так, вона мене любить, у мене з нею дуже гарні відносини, але в-, саме в цей момент вона так на мене подивилася і сказала, ну, дуже реалістично, вона сказала: ну, інші дівчата займалися трошки більше, ніж ти. Якщо ти не займеш перше місце, Жасмін, не розстраюйся. І я в сім років зрозуміла, що бабуся в мене не вірить, що не було тої підтримки, на яку я розраховувала. І потім я вже приїхала додому і питаю маму про це ж саме. Кажу, що мама, я займу перше місце. Я, я відчувала, що я займу перше місце. А мама мене теж почала підготовлювати, підготовлювати до поразки. Вона мені сказала, що ну, ну тебе рашка трошки гірше, але я думаю, що на наступних змаганнях, не на тих, які будуть, а наступні, там, через півроку, я думаю, що дійсно, якщо ти будеш наполегливо працювати, що ти можеш зайняти призове місце. І мене то так не засмутило, а обурило, як, як мої рідні люди, мамусі і бабусі в мене не вірять. І саме на змаганнях, я, я, я про це подумала, і саме на змаганнях я перенервну, стресанула, перенервувала, я не попала в музику, я не дотягнула той самий шпагат, за який зараховували бали, але оскільки я йшла трошки швидше, ніж музика, наприкінці у мене оставався один тільки елемент, називається пістолет, пістолетик. Я не буду, ну, прям углублятися в гімнастичні терміни, але то рахується дуже елемент сидіти на одній нозі, такі вправа на баланс. І оскільки музики ще було дуже багато, тому що я перенервувала і все зробила дуже швидко, я стояла в цьому пістолеті, напевно, секунд тридцять. І вже в кінці, коли я закінчила свій номер, я почула дуже багато овацій, просто публіки. Я була в шоці, тому що я думала, ну, мамуся з бабусею були праві, я програла, я завалила абсолютно все, мені зараз знімуть бали. Наприкінці змагань, коли вже оголошували призові місця, я вже ні на що не надіялася, я вже була вдячна тому, що мені аплодували. Стою на цьому коврі зі всіма дівчатами, вже навіть не дуже уважно слухаю про те, чиє ім'я е, кажуть. І тут я починаю завжди на змагання з третього місця. Кажу, третє місце зайняла та дівчина, друге місце зайняла та дівчина. І потім кажуть, перше місце Жасмін Лоліта Картинник. Я перший раз пропустила це мімо своїх вух, і я стою там собі, дивлюся кудись, і е, тренерка ще раз про гуч, гучномовець, вона проголошує Картинник Жасмін Лоліта нагороджується першим місцем на змаганнях таких-то.
І в мене був такий шок, що я цією своєю останньою вправою я зробила собі перше місце. Я обійшла всіх розтягнутих дівчат, я обійшла всіх дівчат, які займалися і вважалися сильними серед моєї групи, займалися чотирьох років. Я обійшла їх всіх завдяки своїй вірі і зайняла на перших змаганнях перше місце. І це, напевно, з, з цією історією я надихаюся і досі, коли у мене є такі моменти з невірою у себе, коли хочеться опустити руки, я нагадую, що та семирічна Жасмін, вона змогла, тому я зможу і зараз. Тому я хочу просто нагадати, що головне дійсно вірити в себе, і віра у себе, вона творить, творить чудеса. Але, звичайно, щоб вірити в себе, треба багато працювати, і треба, щоб ця віра в себе звідки-то взялася. <laughs> Взялася саме з відчуття, що я потратила на це багато часу, багато своєї енергії, чому у мене це не може получитися. Звичайно, все вийде. От, такий у мене сьогодні е, посил. І, ну, і, звичайно, що хочу сказати, що у майбутньому я не, не, не буду зупинятися, я буду йти далі, буду писати свою книгу, буду намагатися стучатися у всі двері, щоб друкуватися і розвиватися далі, розвивати українську культуру.
Е, дякую.
Я вдячна, хочу сказати, що та, запросили сьогодні, і хочу привітати університет з такою значною подією. А, так.
Е, дякую.
<laughs>
Я якраз дуже хотіла, щоб саме ти розпочала це, е, тому що, м, дуже круто, що ми перейшли від теми про інтровертів, і якраз, е, ти, е, потім, да, почала, е, розповідати. Ну, тому що дуже багато студентів-абітурієнтів, вони реально думають, що вони не впораються. Не впораються з усім, з тим, що я студентка, що тут будуть різні викладачі, що щось буде не так, що щось буде не те, не те. І тому оці слова, що в тебе все вийде, ти будеш першою, точно ти зможеш досягнути чого завгодно, ми також чули від Сергія Аркадійовича <laughs> свої шістнадцять років, коли я прийшла, я точно знала, м, що я буду чути тільки ці слова. Жодного разу ми не чули за тридцять два роки «ти не зможеш, ти не впораєшся». І тому ці слова твої, Жасмін, вони нас надихають. І, е, звичайно, ми тобі бажаємо, щоб у тебе все вийшло.